На Надвірнянщині 15 профспілкових організацій працівників держустанов, які виконують основну місію – захист трудових прав державних службовців. За звітній період, а це 5 років, профспілки Надвірнянського району вели активну діяльність, спрямовану на соціальний захист держслужбовців, дотримання трудового законодавства та умов колективних договорів. Постійно модернізувались стилі методи профспілок, які завжди намагаються бути, як кажуть, ближче до людей.
У нас зараз що то 1218 гривень ставка працівника державної служби. Це ми взагалі боремося і пишемо і президенту, уряду, Верховній Раді, депутатам, щоб підвищення заробітної плати.
На сьогодні надзвичайно актуальним для профспілок є питання захисту державних службовців від скорочення, адже з децентралізацією та територіальною реформою адміністрації будуть ліквідовані, а це значить, залишаться без роботи тисячі людей. За словами голови Надвірнянського райкому профспілки Богдана Вінтоняка, організація вже має напрацювання, спрямовані на захист державних службовців.
Профспілка обов'язково має позицію, тому що ми хочемо, щоб зберегти кадри. А зараз, якщо буде ця децентралізація, то взагалі я не знаю, як воно буде. Наша мета, щоб зберегти. І наша федерація профспілок бореться з цим якраз, і це наш центральний комітет, обласний, ми якраз поза цього. Так що ми будемо якраз підтримувати, щоб, от говорить, району може не буде. Ми хочемо взагалі, щоб зберігся район.
Під час конференції також йшла мова про низькі зарплати державних службовців. Профспілки з розумінням відносяться до економії та затягування пасків, проте зниження рівня життя простих українців їх дуже непокоїть. На засіданні переобрали голову райкому профспілки працівників держустанов, організацію знову очолив Богдан Вінтоняк.